Є! Слава Україні! Так швидко біжуть. Коли?
Ні, він стомився.
Це називається.
Краса, звісно. Зовсім.
Ай!
Вон дрова виносять. Дрова виносять. Бо я назад сюди їхати не буду, а ці дрова треба забирати. Бігом!
Ох ти, не встигли в ліс в'їхати, прямо при дорозі.
Іван, бігом опеньки побач де!
Яка краса!
Бігом! Більш ніде не видко.
Не бачу, зараз будемо шукати. Ваня, диви, яка краса!
Он доса пеньки.
Ну да.
Ось до.
Давай, зараз верну.
Давай, виривай легенько.
На. Зараз буду розглядати на опеньки я.
Да, ти їх маєш звідти побачити.
Попробую. Це я знайшов, дивіться. Я сам знайшов, я йду. Бачу, там не одна мама.
Да, зривай, а ось ще один кущик. То це вже мама собі візьме, добре?
Хорошо. Я, я...
Зелені. Зелені опенючки знайшли.
Ось дома все є опенька.
Да, виривай.
Ти собі теж знайшов?
Да, я собі теж знайшла. І вириваю, кладу у відеречку кущиком.
Поняла, мамо, бо я, бо я тако дивлюся, подумала, що то мухомора.
Молодець. Да.
Дивіться, скільки я назбирав опеньок.
Іванко, іди, мама тобі покаже ще, скільки опеньків є. Диви.
Вау! Мам, ти тут назбирав, я тут подивлюсь.
Да, давай, Іванко, давай ти ці, а мама диви ось який.
Мам! Вау!
Ага, а он туди далі ще є кущик.
Хорошо, я зараз быстро ці.
Юрась, ти не хочеш побачити?
Мене
Пожди, пожди, хай тато побачить.
Я всі зриваю.
Іванику, тільки легенько, з ніжками. Отако з корінчиком і з ніжкою.
Я знаю. Я поняв, ну корінчики я можу.
А он, он туди далі.
Я туди зараз піду, мам.
О, туди далі. Ні, синку, ти туди не йди, я там сама.
Батя!
А, це ці старі.
Ось я.
Які старі? Ти подиви, які кущики гарні, он ще один який. Зараз відро буде вже. О, Ванику, дивися.
Ті, диви ось до Іван.
Я ті.
Іванку, оце молоденькі.
Да, я їх назбираю.
Да, збирай ці, тільки отак, отак.
Батя, диви, який це я сам такий великий знайшов. Сам, я ось до сам такий великий знайшов. От ось до я тут.
Так, тато у нас збирає і дрова, і опеньки. Давай, ти клади. Ой, це дуже гарні, м'ясисті. Зривай гарненько, клади в своє відеречко. О, Юрась десь прямо з трактора знайшов, коли вже з пакетиком стоїть, збирає. Осінній ліс дуже пахне. Дуже. І руки вже пахнуть опеньками. Я, друзі, знайшла, можна сказати, диво пеньочка. Зараз розгребу трішки листя і покажу. О, Юрась співає, як завжди. Бачите? Диво пеньочок. На Юрася вперед, назад. <laughs> Це так зазирає на гриби чи є. З-під цього диво пеньочка ще опеньків не обірвала, а дивіться, яке диво вигнала. Ой! <laughs> Маленьку. Подивіться, яка краса. Я не дуже знаюся на таких ось грибах, але а тверде, тверде, як сам от пеньок. І дивіться, яке гарне.
Ну, що скажеш? Довго я по лісі не походила. Ще навіть своє відеречко грибів не дозбирала. Буду наздоганяти Юру. Хай мені поставить укольчик, щоб ще гірше не було. І будемо збирати далі помаленьку. Опенючки, Іванко хоче зірвати.
Вау.
Зривай.
Мама, я букетик за один раз знайшов. Цілий такий більший.
Да. Давай, давай, мама тобі допоможе. Біляш, тікай.
Та він мені допомагав, мамо.
Давай тако, дивися, отако. Оп, усі разом. О, да, клади.
О, давай. О, ось доса є тут.
О, да, отак. А мама ось ці зірве.
А, там то є?
Є ще.
Опа, букетик. Мам, я трохи тут розірву, хорошо?
Букетик, да. Для чого, Іванку, кидай цілим.
Бо вони так мені більше мі...
Друзі, це щось неймовірне. Дивіться, скільки. Дивіться, скільки. Ну, ще оту дріботу буду покидати, але все рівно кругом одного пенючка. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Молодесенькі. Молодесенькі. Краса.
І це по такій опеньки треба подивитися, отамо в углі вони.
Ну, подивимось, проїдемось.
І отут. А туди далі нема чого. І ще там можуть бути.
До куща кладу, і в мене відро повне ставлю. А ні в пакет пересиплю, так? А відро буду збирати, а пакета поставлю на прицепчик.
Так, я під цим пеньочком, які більші вирвала, дріботюньку цю лишила. Ну куди його вищіпувати? Подивіться, куди його вищіпувати? Саме-саме землі повитикалися. Хтось прийде завтра, післязавтра та й знайде. От, а у мене вже і так ось повнітеньке відеречко, піду його пересипати і десь далі збирати. Ну куди і в ліс без сала? Ліс без сала то не то.
Поїдемо в ліс, назбираємо, візьмемо сірники.
Ох ти, це таку красу знайшов Юра. Гукає, йдіть, забирайте опеньки. Да, такі опеньки можна збирати і збирати. Зараз буде знову піввідра. Зараз. Так, вони з Іваном десь там збирають. Ще знайшов. Мене відправляв в одне місце подивитися. Я пройшла і вернулася. Ні, туди немає. А тут, тут є. Тікай, біляш! <laughs> А тут, то. Заберись. А я що казала? Ось так був ще б один кущ і вже було б точно повне-повне. Але все рівно йду висипати, бо що ж я буду вже з ним ходити. Висиплю і це. Ну от, один пакет готовий. Так, біляш уже щось знайшов. Риє. Біляш! Що ти там маєш піймати, розкажи. Носика тільки встромив і все, ти ж не достанеш. <laughs> Ну ось, недаремно висипала. Ще далеко від трактора не відійшла, дивіться, які знов. Дивіться, які знов опеньки. А, і туди он є знов. Отак, о, о, отак, отам. Отам. Зараз я ці заберу і туди вернуся. Знаєте, друзі, люблю ліс. Але коли він ще ось так частує, то то вже не просто люблю. То вже люблю, люблю, люблю. От збираю цих опеньків, це вже це третє відеречко. І думаю, оцих уже опеньків, слава Богу, і на юшку, і на смажити, і на соляночку. Уже що душа забажає. Дивіться, що знайшла. Десь гніздечко упало. Бачите, як воно цікаво звите. Ось тут так спресовано все всерединці.
Ану гляньте, яких уже знайшла стареньких, але брати не буду. Знаєте, якби, якби то їх не було, <laughs> то, то збирали б, як то кажуть, і мох, і болото. Але оскільки опеньки є, є красиві, хороші, молоденькі, то я ці просто, ну от знайшла, та й знайшла. Але проходжу зараз повз них і йду далі. Дивіться, що робиться. Дивіться, який був буревій. Зараз ось так, щоб не ви, не вимкнути, покажу. Одне, дивіться, друге, третє. І бачу звідси ще і четверте, і п'яте. Ось так зараз до них ітиму. А ні, це не четверте і п'яте. Це такий звалений дуб. Це аж такий звалений дуб. Просто, а мені здалеку здалося, знаєте, що два лежить. А це такий один. І от тепер ви гляньте, як одним місцем, якої сили пройшов десь вихор якийсь. Так, вийшла я на дорогу таку з обох сторін, наче стіною, під ліском. І ось в таких цих кущиках, коли з'являються пеньки, вони є по одну і по другу сторону. І десь мої хлопці ось там попереду. Я чую, що вони розмовляють, а сама йду по дорозі і думаю, як, як зайти. Чогось не дуже і хочеться, важко. Важко, коли по лісі ходиш просто, знаєте, то між цими, між цим гіллячем важко. Ну, я побачу, якщо я десь ось так з дороги помічу, що є опеньки там, то я зайду. Або буду гукати хлопців. Юра! Де ви? Є що? Є що? Хлопці знайшли, кажуть, повне відро.
А ти що, знайшла щось чи нема нічого?
Ні, ту сторону обійшла, там немає.
Ну ось то зайшли, знайшли.
Так, як зайшла, так і виходжу. По-перше, ні, не можу я тут ходити. По-друге, мало хустки не згубила. По-третє, Юра гукає: виходь звідти, чого ти туди зайшла? Оце я думаю, чого я сюди зайшла? Назад вийти, що заходила, що виходжу, знаєте, наче, наче ведмідь. Все тріщить, все гнеться, все ламається. І я захекалась і жодного опенька не знайшла. О, вийшла. Знову знайшла опеньки і жабкою. Пострибайкою я нахиляюся, а вона стрип і стрип. <laughs> Дивіться, які гарні, знову знайшла молоденькі. Подивіться, яка вирва. Взагалі в цьому лісі їх трішки є. Але в основному вони вже усі, знаєте, як, як ото кажуть, позамулювалися, позасипалися. А ця, не знаю, така, така ще величезна. Чи, можливо, що тут у ній де живе, чи ще що. Навіть і не знаю. Як ось собака зверху по ній побіг в кружка, а всередину не спускається.
Тихенько. Іван, Іван, то все чепуха. Ти слухатись будеш батька чи ні?
Да.
А знаєш, що будеш слухати?
Пере.
А ти сам з цього з дерева не злізеш, а я поїхав додому.
Перегинка паліні,
Тато поїхав, співай, співай.
Бере мікрофон.
Так, буду я вже напрямок тримати до, до хлопців, до трактора. І напевно, що на цьому наш похід за опеньками закінчується.
В багатьох місцях, де ми знаємо, що вони мають бути, їх ще немає. Вони саме з'являються. Одним словом, хто, <laughs> хто, друзі, знає ліс хутір, так як ми його називаємо, то майте на увазі, що зелені опеньки тут з'являються. І ми їх знайшли, можна сказати, назбирали, ну, чотири відеречка ось цих таких не, невеликих, от, то точно. Але це вони ще, ну, щойно, щойно з'являються. Ось так ми просто на них попали. Але ще вони будуть, аби тільки пішов дощ, обіцяю десь на завтра, то можна буде по опеньки йти. Я буду закінчувати <laughs> трансляцію з лісу. Уже, уже вдома, що ми там будемо з опеньками робити, то я ще щось покажу. О, дивіться ще, що знайшла. Ого, бачите? От, а ліс, тому що ми зараз уже сідаємо до, до Юри на кабіну з Іванком, то я так телефон виймати не ризикну, тому що Юра там трішки дровцят підзбирав. Одним словом, наш ліс сьогодні і почастував, і про нас і трішки подбав. Гарний осінній ліс, листя, листя під ногами шепоче. Дерева у верховіті теж розмовляють про щось своє. Час від часу вітер спускається сюди донизу нижче, але загалом у лісі гарно і приємно. Ну ось наші опенючки. Одним словом, на все вистачить.